Деякі гравці вже грають в Stalker 2, і ось один із них відповів на деякі питання, без спойлерів. Якщо ти дійсно в неї грав, то скажи мені, чи була вона лагі-багі, і чи була вона оптимізована? Я награв 4 години, без великих проблем. Продуктивність може бути кращою, атмосфера та керування просто чудові. Чи насолоджуєшся ти грою? Так. Чи має гра підтримку HDR? На мою думку, вона має найкращу підтримку HDR, яку я коли-небудь бачив. А як щодо фракцій? Чи можете ви приєднатись до однієї і повністю знищити іншу фракцію? Я тільки на початку гри, і дана функція мені ще не відкрилась. Я пробував багато чого і багато що лутав. Ви можете стріляти в NPC, які видають завдання. Яка атмосфера гри? Чи наближена вона своїм страхом і жахом до оригінальних ігор? Так. Також він додав, що бурі та спалахи виглядають просто неймовірно. Як багато разів ти помирав? Я помирав доволі багато разів. Слід зауважити, що гравець грає на легкій важкості. Ви, мабуть, чули про нещодавний патч до Сталкеру на 149 ГБ, і цей патч загалом покращив продуктивність гри, тобто вона стала гратись більш плавно та приємно. І гравець відмічає, що він тепер дійсно насолоджується сталкером. І до вашої уваги ось такий список зброї. Це та зброя, яку гравці вже знайшли. Дякую за перегляд та до зустрічі!